Друзі, доброго дня! Сьогодні з нами Лена Іволга. Зараз буде ще пан, от вона, собственною персоною. Буде ще з нами Андрій Дмитренко. То у нас команда наша благовісників буде з трьох людей. І це круто. Це, ну, парна чисельність чи не парна, все рівно. Просто може одна людина змінюватися, ми ходимо подвоє. Все, як Христос вчив, йдемо подвоє. Одна людина починає, інша людина на підхваті, просто трохи позаду йде, щоб не напрягати, бо, знаєте, коли зразу дві людини підходять, то, знаєте, таке вплив, що ніби оточують і щось хоча таке незрозуміло. Тому треба, щоб воно було природнє. Тобто одна людина підходить, інша трохи позаду йде, молиться, якщо і поруч десь то є, бачить, як все проходить. Якщо перша людина, хто благовістить Євангеліє, підкликає там, типа, якимись знаками, що підійди, тоді допомагає друга людина. Чи, ну, друга людина чує трохи, бо поруч стоїть, не прямо от поруч, а, ну, чує, про що йде розмова. І можна просто, якщо бачиш, що якісь там питання такі, знаєте, бувають такі випадки, що деякі люди суперечення якісь кажуть, то якщо він може допомогти, підходить і просто допомагає. То що це не було нібито збоку. Іноді деякі люди думають, що це ми не разом. І це круто, тому що це таке створює атмосферу ненав'язчиву, просто розмови з людьми. Так, це перше. Це зараз такі дуже короткі вводні. Я просто вирішив записати це на телефончик, щоб просто, якщо ви будете це намагатися робити подвоє, чи от десь в іншому місці, чи місці, країні, просто, можливо, ці поради вам допоможуть при вуличному благовісті. Це перше, тобто як ми ходимо подвоє. Друге, в нас є метод, вже готовий такий шаблончик, котрого ми притримуємося, але все рівно, якщо Дух Святий дає відчуття, що треба по-іншому щось починати, все, нема питань. Ми робимо так, як ми відчуваємо, що Дух Святий підказує нам робити. Тобто нема такого, як релігійного правила, от тільки так і ніяк по-іншому. Просто ми вже перевірили, що здебільшого це просто працює для людей адекватних, для людей, які вже созріли. Тобто ціль перша наша – це знайти тих людей, хто вже готових. І таких більшість. Тобто, якщо взяти приблизно там статистику, то із 100% людей приблизно десь там 60-70% це люди, котрі вже готові чути пропозицію народитися згори. Тобто це люди здебільшого, ну взагалі-то 91% нас вважають, що вони православні християни, але Якщо реально, це менше. Це, знаєте, я так розумію, що це завищена статистика. Реально десь, от коли я розмовляю, приблизно десь трохи більше половини, вони, да, ми типа християни, да, ми віримо в Бога, віримо в Ісуса Христа, і вони нормально сприймають, ну, розмову. Десь приблизно відсотків оці 30 з 90, вони, знаєте, такі, ні, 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 не треба. Ну, тут такі, чи просто такі обставини життя в них, чи може той самий ПТСР, посттравматичний синдром психологічний, чи просто якась життєва ситуація не дуже гарна, чи стрес, ну, звичайно, якийсь там, ну, коротше, десь приблизно 50 на 50 людей, от як би ми зараз підходили до всіх повністю людей, то приблизно один з двох вони, ну, з нами забажали би спілкуватися. Але для того, щоб покращити статистику, щоб, знаєте, чим менше буде людей, які будуть нас, ні, нам не потрібно, то тим і їм краще, і нам краще. Тобто, принцип який? Христос і апостоли, і Біблія не каже нам, що ми нав'язували свою думку комусь. Якщо людина не бажає, нема, то наш принцип такий. Якщо дійсно Дух Святий показує, треба сіяти, це дуже рідко зараз буває, до речі, то да, ми сіємо, що це атеїсти чи розчаровані люди якісь там, ну таке. Але 90% ми шукаємо тих людей, ну майже 100%, ті, хто не будуть сперечатися, для них це нормальна розмова, тобто, знаєте, щоб це було і нам задоволення, і людям, щоб воно не було напряжно. Тобто принцип такий, да, щоб робити це з любов'ю. Тобто мотивація наша, любов до людей і, друзі, зараз уважно, добра звістка, добра звістка. Є окрема ситуація, коли там з мікрофоном людина стоїть, віруючий християнин, і каже, що весь світ згрішив, там. Це сіяння. Це сіяння. Ми вийшли жнива збирати, друзі. Христос послав учнів жнива збирати. Ми прийшли жнива збирати, і наша молитва зараз, щоб Бог до нас в першу чергу підвів. Це більшість людей, друзі. Тобто, якби це були якась атеїстична країна, то, звісно, ми б були вже розраховували, що треба сіяти, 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 сіяти. Ну, так було в 90-х роках того сторіччя. Радянський Союз впав, безбожний режим, і там треба було сіяти, сіяти, бо люди ні Біблії не читали здебільшого. Антирелігійна пропаганда була. Зараз вже проще, багато людей в православних храмах ходять хоч раз там на рік посвятити там Пасху, чи там зараз йдуть православні свята Спаса і таке інше. Так, зрозуміло, да? Тобто чому ми отак от розмовляємо? Тому що ми на жнива. Це друге. Третє. Ми робимо це не статики, не стаємо, не чекаємо, що до нас підійдуть. Ні, ми динамічно підходимо до людей, але До кого ми точно не підходимо? Для людей, які спілкуються з іншою людиною активно, раз. Друге, людина, яка розмовляє по телефону, два. Третє, ми не підходимо до людей, які йдуть дуже швидко, щоб, знаєте, ну, людина поспішає. Це буде все рівно не дуже правильно. Якщо людина поспішає, ми її зупиняємо. Четверте, ми не підходимо до людей, які мають такі, знаєте, недобрі очі. Слово Боже, Біблія каже, що дзеркало душі – це що? Очі. То бачимо, дивлюсь свої очі зранку до ночі. Тобто, якщо це людина має такі, знаєте, добрі очі, чи такі трохи похмурі очі, знаєте, там такі в роздумі, нормально, це наші люди. Якщо такі озлоблені, ну, ми можемо, знаєте, я розумію, що всі ми знаємо, що значить людина не дуже, чи не в адекваті ми бачимо, ми не підходимо до таких людей. А ми, ну, якщо у вас буде бажання до поліцейських, до військових підійти, у вас є бажання таке, нема питань. Я не кажу, що не потрібно піти, ні. Так, далі що? Бажано не знімати на відео в обличчя людей, коли ми це робимо. Що, ну, якщо людина, бачимо, що вона нормальна, вона щира, ми посміхаємося, знайшли, і ми питаємо, що можна зняти, можемо знімати. Класно знімати це збоку чи зі спини. Може для вас, для свідчення це потрібно. А от, бо у нас вже були випадки, да? Пані Елена, колись ми знімали на телефончики, людина побачила, а я не давала вам дозвіл, тобто, от, щоб не було таких суперечень, і класно знімати отак, от себе знімаєте, нібито ви себе селфі, і знімаєте там от за спиною моєю, там. Це саме ідеальне, що ви як би знімали. Вже теж був випадок, коли людина підійшла, а що ви знімаєте, а я не даю дозвіл, а давайте видалити. Це і десь приблизно півгодини нашого дорогоцінного часу ми просто втратили з того, що просто, ну, я розмовляв і доказував, що це я не знімав вас, таке інше. Тобто робимо максимально все правильно. Далі, ми не використовуємо релігійний сленг. Не кажемо помазання, чи ви відчуваєте присутність Бога. Тобто люди просто не розуміють, що таке присутність Бога. Чи помазання, чи інше якісь, то, що в церквах це нормально, ні. Ми, якщо нас питають, ну, яку ви віри, ми не кажемо, що ми протестанти, що ми там, ну, поняли, назва церков своїх, деномінацій. Чому? Тому що більшість нас людей, вони вважають себе православними. Люба назва не православна, ну, більше половини людей ставить тут такі бар'єрчик і не дає можливості просто почути. Він думає, та зараз буде щось там мені грузити в іншу віру, ну і таке інше. Ну, типу таку думки. Тому не треба давати приводу ті, хто шукає привод. Пам'ятаєте, Павло казав? Тобто максимально, як Павло казав, це називається в психології приєднання. Бути зрозумілою людиною для людей, простою, да, і казати її мовою. Якщо, ну, в нас більшість православні, то треба їх мовою. Тому і ми вітаємо з православними святами. Да, там, то люди вже для себе: о, якщо з православними святами вітають, ну, значить, це наше, ну, ті, хто нормальні. А для деяких і це не грають. Вони питають і патріарх, ну це дуже рідко. От, так от, це дуже коротко, що ми як. Приблизно десь в нас ця розмова 3-5 хвилиночок. Тепер сама система. Підходимо. А, давайте це другим же ролик, щоб довгий ролик був.